Всім привіт, мене Vits п'ять. І сьогодні я куплю свою першу машину. Розкажу тобі, яку краще купити машину для новачка, які є з цим проблеми на екрані G T A п'ять і так далі. Але перед цим не забудь ставити лайк, підписуватися на канал, писати коментарі ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA, дасть тобі приємний бонус і мотивацію мені далі знімати відео. І також заходь в мій телеграм-канал, там багато також цікавого, анонсів нових відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, якщо ви новачок хочете купити дешеву машину, для вас є два варіанти. От такий автосалон економ класу, хоча він, він просто називається автосалон, і автосалон люкс класу. Якщо що, в автосалоні люкс класу також є дешеві машини, е, як оцей от Запорожець і так далі. Але в чому проблема самих дешевих машин? В тому, що їх розкупили. Ну, тобто всі вони розкуплені. І в Ukraine G T A п'ять діє така система, як мені розказали адміни. Е, кожної години випадковий е, автосалон, тобто у нас є три автосалони, автосалон вантажівок, ось, е, наш автосалон ось цей от, і люкс автосалон. Кожної години е, в якийсь автосалон завозять е, певну кількість усіх машин. Тобто, умовно, е, рівно в десятій, зараз дев'ята тридцять, рівно в десятій в якийсь випадковий автосалон можуть завести всі машини. І тоді я зможу купити цю дешеву машину. Але Е, особисто я ніколи не зміг її знайти кожен раз. Ну, я не знаю, наскільки це правда, ну, мені це сказав адмін, тому я сумніваюся, що адмін буде щось вигадувати. Е, і на даний момент у даному автосалоні, та й взагалі е, поки що на сервері, найдешевша машина коштує сто тридцять тисяч. Саме у цьому автосалоні, ось, зараз де вона. Ось оця от найдешевша машина, яка у наявності. Але так як, ну, мені вона особисто не подобається, я би купив би ось цю машину, тому що вона сама по собі виглядає краще. Також для прикладу, давайте я вам зараз покажу, які є дешеві, е, ну, як мінімум найдешевші автомобілі у автосалоні люкс класу. Ну що ж, я біля автосалону люкс класу, нагадаю, він знаходиться ось тут. Давайте у нього зайдемо. І ось такі тут машини. На жаль, їх зараз в наявності немає, можна спокійно приклацувати. Їх тут немає. Якщо я правильно знаю, ось це найдешевша машина. Вона також класна, я би її теж міг купити. Е, хоча, й думаю, можна і її якраз купити. Е, давайте я хвилиночку ще обдумаю, що мені купити, чи ту за сто п'ятдесят, чи цю за сто шістдесят. Так, ну я думаю, все-таки буду купляти ось цю машину. Е, давайте ми зараз візьмемо на тест-драйв. Попробуємо, як вона їздить. Так, ну, вона так в дрифт заходить прикольно. Так, з максималкою її я не можу заміряти, тому що тут не рівні дороги. Але двісті тридцять поки що було максимально.
Ну що ж, мені машина подобається, думаю, її купити варто. Тому давайте подивимося, які в нас тут є кольори. Червоний такий собі, рожевий. Ну, прикольно виглядає, але не хочу. Е, давайте зараз ще гляну. Ну, в принципі, ось такий е, чорний не матовий, бо є матовий, але він мені не сильно подобається. Е, в принципі, ось такий чорний, він, напевно, найкраще буде виглядати, тому що всі інші вони якісь такі, як на мене, не такі. Тому давайте все-таки купимо цю машину, оплатимо її готівкою. І ви придбали транспорт. Е, так, де наш транс... Так, де наш транспорт? Е, давайте зараз подивимося, можливо, через евакуатор треба. Ага, ось, у нас поставилась мітка, що він на парковці. Давайте зараз візьмемо скутер і поїдемо туди. Ну що ж, ми приїхали на парковку, де в нас стояла мітка. Е, і зараз де наша машина? Ага, ось, за, нам потрібно підійти до ен пі сі і натиснути «Забрати транспорт». Убермаркт є. І ось наша ласточка. Давайте заведемось. Ну що ж, давайте я ще заїду зараз е, подивитися, що там по тюнінгу. Е, наступного відео я її затюнінгую. Не зараз, тому що зараз в мене грошей не вистачає, бо, е, в принципі, машина дорога, я хотів купити дешевшу, ну, але дешевшої знову ж не було. Е, давайте зараз заїдемо в тюнінг. Ось у нас тут тюнінг, чуть-чуть заплутана мітка стоїть, ну але нічого, давайте зараз заїдемо. Ну що ж, ось ми е, у салоні тюнінгу, не знаю, як це правильно по-інакшому називати. Давайте подивимося, що у нас тут таке. У нас є... Ага, ми можемо фарбувати в класичний, перламутровий, матовий і так далі. Ага. До речі, дуже хром класно, напевно, виглядав би. Але фарбування ми зробити не зможемо, тому що воно дуже дороге. Е, набагато дешевше у нас самі ж, до речі, деталі. Я думаю, вони будуть набагато дорожчі. Ось такі гальма, двигун, е, гоночна трансмісія. Ну, тут є різні трансмісії. Підвіска є. Бронювання. Ну, бронювання явно мені не треба. Е, тонування. Це у нас фари. Давайте подивимося, як вони виглядають. Мені цікаво. А, тут не можна, напевно, зробити передогляд, так сказати. Добре. Е, далі це у нас, я, до речі, не знаю, що... А, це номер, номерний знак. До речі, дуже дорогі. Як просто номерний знак.
І підсвітка це там. А, я думав, підсвітка буде тут. Це підсвітка фари. Е, ну що ж, зараз я таких грошей не маю, щоб е, нічого поставити. Хіба що зараз можу заїхати в банк і поставити собі двигун е, якогось там першого або рівня. Ну, але цим всім я буду займатися вже не сьогодні. Наступного е, відео, на наступний тиждень я затюнінгую цю машину на всі гроші. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну а я буду прощатися. Дякую всім за перегляд. І всім па-па-па-па!